Український менеджер, економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, директор школи управління Українського католицького університету, колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Павло, ви приїхали до Чернівців в день вишиванки. Ви, напевно, вже помітили, що в Чернівцях, всі практично містяни в вишитих сорочках.
Це неймовірно. Це неймовірно.
Що для вас вишита сорочка?
Це якісь це корені. Моя ця вишита сорочка, це мамина вишита, тобто вона вишивала це, і ми з нею обговорювали, які ми хочемо, які я хочу, які вона хоче цей узор. І це такий центральноукраїнський мотив. Мій батько з західної частини Кіровоградщини, мама є Хмельницька область і Київська область, там два корені. Ось, хоча я сам зі Львова. Тобто таке поєднання різних регіонів України, і напевно, що воно є в цьому дубі, в цій калині.
Ви знаєте, певне, що організатори акції Дня вишиванки хочуть затвердити це свято на державному рівні.
Варіант, я трошки скептично ставлюся до, там, коли держава починає втручатися в звичаї, в якісь свята. Ми прекрасно це зробили без держави, мається на увазі без державних органів. Але, між іншим, можна навіть трошки продовжити, бо це раз в рік, і воно як раз в рік виглядає святочно, але так, дуже епізодично. В Малайзії, в якій я працював більше ніж 3 роки, в них це роблять кожного тижня. Тобто кожен четвер всі державні службовці, і навіть і не тільки державні службовці, приходять в національному вбранні.
В цьому є якийсь певний зміст, дійсно.
Ну, це якийсь, розумієте, це зміст є нагадувати собі і про корені. Тому що, дивіться, з однієї сторони, оця є достатньо потужна тенденція до глобалізації. Власне кажучи, техніка, яка в нас є тут навколо, в більшості вона є глобальна. Телебачення, напевно, є достатньо глобальним форматом. Фільми, які ми дивимося, музику, яку ми слухаємо, продукти, які ми їмо. Це воно стає все більш глобальним і глобальним. Між іншим, це навіть добре для української промисловості також, тому що ми можемо давати на цей глобальний ринок свої товари і послуги, таким чином суттєво збільшувати наші доходи і прибутки. Ось, але це те, що все-таки дає тобі можливість зачепитися за ті корені, бо так можна відчепитися і десь полетіти кудись і забути, звідки ти. І це, напевно, що теж не є добре.
Павло, ви приїхали до Чернівців, аби розповісти про співвідповідальність для розвитку. Що ви хочете донести до людей?
Я приїхав в Чернівці, бо мене запросили студенти-економісти поговорити про економіку. А коли я думав, Як в одній фразі, короткій фразі висловити мої переконання, я вийшов на цю формулу співвідповідальність задля розвитку з кількох причин. Ну, перш за все, давайте візьмемо кінцеву ціль. Кінцева ціль, я вважаю, що це не є свобода. Деякі люди, ну, лібертаріанці, ліберали, я з великою повагою до них ставлюся. Для них свобода є кінцевим продуктом. Для мене свобода, по-перше, повинна обов'язково бути поєднана з відповідальністю, тому там це є, тому що ти є, так, ти вільний робити, але ти також відповідаєш. Коли немає цієї другої частини, то воно перетворюється у вседозволеність, і це, ну, воно не призводить до розвитку, і це мене турбує. А в Україні, яка починає достатньо сильно відставати, ну, особливо коли ми беремо Європу, нам дуже треба розвиток. І я б навіть сказав би, що місцями, де потрібно, там, скажімо, десь поступитися задля розвитку якимись там, можливо, тими чи іншими, скажімо, привілеями, давайте я так скажу, то це треба робити. Ось. Що є у слові співвідповідальність? У нас дуже часто, я чую це, їздячи по країні, чим далі вглиб країни ти їдеш, люди очікують, що уряд, держава забезпечить нам розвиток. Я хочу донести це до людей, що не забезпечить нам держава і уряд розвиток. Вони можуть дати можливості для розвитку, ще навіть з цим вони, на жаль, не особливо добре справляються. І я був частиною цього, тобто я беру цю відповідальність і на себе також. Ми не справляємося з цим добре. Але я своїм колегам в міністерстві завжди казав, ми не є економіка, ми не робимо товарів і послуг. Наша економіка, ми там дивилися з четвертого поверху Грушевського 12, я кажу, ось пішла наша економіка, ось поїхала наша економіка по Грушевського. Це є люди, які роблять товари і послуги. І нам треба розуміти також, я дуже радий, що я зустрівся з економістами, студентами і науковцями в університеті. Ми тільки що зробили зустріч з, ну, я так розумію, в більшості бізнес в Горизонт Габі. Хороше місце, між іншим, таке для думання, для обговорення. Ідея була в тому, що ми повинні брати на себе відповідальність як підприємці, як менеджери, як власники за розвиток нашої країни. Ми точно відповідаємо за продуктивність праці наших людей. Вони витрачають час на що? На ці розмови, які в нас в офісі йдуть, на тертя якісь, на якісь конфлікти, на якісь вияснення, а що ми повинні робити, тому що немає нормальної системи менеджменту. Тоді вони не є продуктивні. Чому уряд повинен за це відповідати, коли за це все-таки несе відповідальність керівник, менеджер тут, на підприємстві? За прибуткову діяльність не може відповідати уряд, за це повинен бізнес відповідати, власник, керівник і так далі. Тобто, давайте навіть візьмемо трошки, підемо далі, візьмемо елемент освіти.
Ну, знову ж таки, у нас припущення, що держава, оскільки держава має там державні школи, вона має там державні університети, це в більшості вона. І тут же звучить питання, щось у нас проблеми, у нас питання з освітою. Так, у нас питання з освітою, тому що я, наприклад, ну, я вважаю, що не можна повністю перекладати, взагалі не можна перекладати це тільки на державу, тому що чи я вловив останні тенденції в економіці, не є відповідальність держави, це моя відповідальність. Якщо я цього не вловив, я стаю неконкурентноздатний. Відповідно, я повинен це ловити, я повинен вчитися. Кожна людина повинна відповідати за своє здоров'я, за свій освітній стан, за свій фінансовий стан, за доход своєї сім'ї, за турботу про своїх близьких і старших також. Так ми можемо і на пенсії також вийти, бо навіть тут може бути питання, чи держава повинна брати відповідальність за пенсії, якщо ці двоє вже зараз стареньких людей виховували дітей, своїх дітей. Так? В Азії це діти турбуються про це. Розумієте? І тому вони мають гроші інвестувати в інфраструктуру, вони мають, ці гроші вивільняються. Ось, тому я вважаю, що в кожного з нас є певна відповідальність, і ми всі повинні працювати задля розвитку України.
Тут, звичайно, вже цікаво, за що ж тоді держава відповідальна?
Хороше питання. Я думаю, що нам треба починати з мінімуму. Тому що зараз у нас держава начебто відповідає за все, і вона не відповідає за все добре. Тому, знаєте, як, напевно, з маленькою дитиною, наша держава, хоча вже їй 23 роки, але вона ще вона десь ще в школу ходить. Ось, і, ну, в мене молодша донька 8 років в школу ходить, вона вчить табличку множення. Нема сенсу їй вчити вищу математику, бо вона вчить 3 помножити на 4, правильно? Наша держава, я вважаю, будь-яка держава, і наша в тому числі, повинна, особливо наша, повинна відповідати в першу чергу за три речі. Спочатку захист країни, тим більше, що є зовнішні і внутрішні загрози. Це, звичайно, це з нами, знову ж таки, це співвідповідальність, тому що це хто ж захищати буде. Друге, рівний доступ до можливостей. Не так, що в олігарха всі можливості, а простої людини можливості немає, тому що немає доступу до бюджету, тому що немає доступу до надр, тому що немає доступу до ресурсів, тому що все це є монополізовано. Чи на національному рівні, чи на обласному рівні, чи на міському рівні. Держава повинна гарантувати рівний доступ до можливостей. Це, між іншим, не означає, що держава повинна гарантувати рівність, бо вона не може цього зробити. І не треба цього робити. Люди не є рівними, вони є рівними в правах, але вони не є рівними в талантах. І особливо вони не є рівними в тому, які зусилля вони вкладають. Очевидно, що ті люди, які вкладають більші зусилля, повинні мати більшу винагороду. Вони більше ризикують, вони більше вкладають. Але можливості доступу повинні бути рівні. І за це відповідає держава. Ну, я конкретно скажу, антимонопольний комітет, зокрема, щоб ми не бачили монополізації галузі. І третє, держава, особливо наша, вона ще не навчилася цього робити, повинна відповідати за легкість ведення бізнесу. Ми повинні розуміти, що в державному секторі кількість робочих місць буде скорочуватись. Міністерство економіки працювало 1300, а зараз, якщо додати Міністерство промислової політики, 1550 людей.
Я і так дивився, і так дивився, і там. Я по-різному думав, скільки людей тут потрібно. Я, може, щось не додивився. Мені, бо там колеги, які там давно працюють, вони кажуть, ти так і не зрозумів. Можливо. Ну я не бачу там необхідності більше, ніж 200-250 людей.
Ну як, потрібна ж людина, котра буде папки переставляти з полички на поличку. <laughs>
Там, між іншим, от якраз з цим нема проблем.
Ну, є така проблема. Ну, погодьтесь зі мною.
Тобто,
Ні, ну є направді працівники, справді, чия робота, можливо, не настільки є важливою.
і вони починають тоді шукати різноманітні можливості для заробітку. От що мене хвилює. Повернемося, що все одно держава не буде мати стільки грошей для такої великої кількості службовців, між іншим, і на національному рівні в Києві, і також на регіональному, і обласному, і міському. Це означає, що кількість державних службовців на всіх цих рівнях буде скорочуватись. Вони будуть без роботи, вони не повинні бути без роботи. В країні маса роботи. Звідки це візьметься? Приватний бізнес, приватні підприємства. Але якщо їм буде ускладнене ведення бізнесу, то замість того, щоб створювати робочі місця, вони будуть всю свою енергію витрачати на те, як обійти всі ці складнощі. Для чого? Коли ці країни, розумні країни, просто усувають ці складнощі. Для того, що вони розуміють, ну, розумієте, ми ж не в чистому полі є. Та на цьому полі є американці, німці, китайці, корейці, це японці, це потужні конкуренти. І тепер дивіться, от, Сингапур, там, наприклад, Штати Сполучені подбали про те, що в них немає оцих складнощів. Тоді в людини є 24 години, ну, мінус, наприклад, там, ну, припустимо, 6 годин сну, залишається там скільки, 18 годин. Це 18 годин залишається на те, щоб креативно, творчо думати, які є інновації, які є продукти, які є послуги. Що думає наш підприємець 20 годин, бо він не спить. Ну, тому що навіть вночі йому все одно думається, як обійти складнощі, створені фіскальними органами, силовими органами, тими міністерствами, тими тут місцевими якимись різноманітними організаціями, органами. Питання, скільки в нього часу залишається на продукти і на послуги? Та небагато в нього часу залишається. Потім питання, чому програємо американцям? Та тому програємо американцям. І це треба розуміти просто.
Це просто якесь неправильне уявлення в державі, та, що бізнес треба розвивати, тому що держава може Це <laughs> неправильно.
Ні, це є правильне. Бізнесу треба створити, вичистити поле, і він буде розвиватися сам.
Потрібно, та, але ось.
Так.
А в нас чомусь не так.
Ну, у нас чомусь не так, тому що, знову ж таки, я надіюся, тому що ми дорослішаємо. Ми, знаєте, ми допустили, на жаль, ціле покоління, я не хочу говорити про всіх-всіх-всіх, але велику частину, може навіть не одного покоління, мені так здається, людей, які розглядали державу як бізнес, як державу, як спосіб заробляння. Може, вони туди прийшли в такі складні 90-ті роки, де інших можливостей не було, а тут раптом якраз, ну, можливості є, тому що з'являється ліцензія якась, з'являється можливість заробити. Тому що ти хочеш – дав, не хочеш – не дав. А що це дає для глобальної конкурентноздатності українського підприємства? Нічого. Те, що вони вміють отримати цю ліцензію. Нічого.
Зараз щось змінилося?
Зараз змінюється, тому що, ну, з'являється більше і більше людей, які розуміють, що це неправильний шлях, який був. А весь шлях, весь світ, між іншим, наші сусіди навколо всі, Білорусь йде шляхом Усунення цих перешкод. Ну, не тотального, там все одно є питання, але Білорусь є приблизно на 60-му місці по легкості ведення бізнесу, ми є на 90-му якомусь, 96-й, здається. Ось, так що нам треба швидше, швидше це усувати. Ми рухаємося, ми робимо. Закон про дерегуляцію був прийнятий, між іншим, він починався в той час, коли я ще працював в міністерстві. Там Рада перестала голосувати вже, там вона виходила на вибори. Нинішня Рада вже проголосувала. Ось, треба далі розчищати ці складнощі, які ми натворили.
От мені цікаво, коли ви працювали в міністерстві, до вас прийшло таке розуміння, о, справді, система змінюється. Я бачу, що не було такого, так?
Ні. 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 Від мене якраз було навпаки, я чому зразу так майже...
Угу. А того я спитала, так.
Я інстинктивно відреагував вам, тому що в мене було відповідальність, в мене було відчуття, що ми не доробляємо, ми не дореформовуємо.
Так.
Все це повинно рухатись набагато швидше, і це очікування, ці величезні очікування, які в українців були і до уряду, і до мене, вони були таким великим тягарем, тому що з однієї сторони ти бачиш це очікування, ти чуєш про це постійно, ти читаєш про це постійно, я все-таки в соціальних медіа достатньо активний, я бачу, про що там говориться, ось, і ти не можеш дати цей продукт. І тому в якийсь момент я навіть сказав, друзі, ну давайте будемо чесними, ну я не можу. Тобто, може, там в когось вдасться, хоча в тому уряді так і не вийшло. О, для того, що все-таки треба було новий уряд створити, там вже треба було більшу кількість реформаторів завести. Ми, між іншим, в хороших взаєминах, там не тільки з міністром економіки нинішнім, працюємо, співпрацюємо, я там, де можу, допомагаю. У мене робочі взаємини з деякими іншими міністрами також. Це хороші люди. Мені трошки шкода, що вони з бізнесу пішли на державну службу, бо бізнес втратив. Ось, я надіюсь, вони повернуться, коли вони вже там скажуть, що ну, вже є нова хвиля готова там взяти в нас цю естафетну паличку, яку я, відповідно, також залишив своїм колегам. І таким чином ми будемо рухатись далі. Тому що їхня участь в приватній економіці все одно є важлива.
Ви постійно відслідковуєте, так, економічні процеси в нашій країні, ну, бачите трошечки покращення.
Ну, яке ж покращення? Мінус 17,5%. Дивіться, покращення.
І тут питання, яке виникає всіх українців, а що буде далі?
Покращення буде тоді, коли ми будемо бачити зростання. Що буде далі? Ну, <laughs> є змінні, які ми не можемо, які я не можу спрогнозувати, які я не можу передбачити. Я не можу передбачити поведінку нашого сусіда і його лідера цієї країни. Ну, тому давайте це залишимо за дужками, так? Бо оскільки там важко передбачити, воно створює там різні сценарії. Припустимо, там є те, що є зараз, тобто якесь відносне перемир'я, відповідно, залишається територія країни, де ми можемо робити багато, багато речей, де, ну, я б сказав би, не то, що навіть відносно мирні умови.
Треба швидше рухатися по знаменнику. Це є скорочення державних витрат, тому що вони створюють дефіцит бюджету, а це нам створює девальвацію, це нам створює інфляцію. Але також нам треба починати більше дбати про чисельник. Чисельник – це доходи. Хто нам буде творити ці доходи? Дерегуляція – це є, або, інакше кажучи, простіше кажучи, це спрощення ведення бізнесу, це є один шлях. Потрібно створювати, я думаю, що потужну комунікаційну кампанію, яка говорить, що це ми, це українці, це не просто влада, це ми повинні своїми товарами і послугами це робити. Треба пересвідчитися, що, знову ж таки, нема цих бар'єрів, про які ми раніше говорили. Там секретів нема, там немає чудес. Це забере роки, це нам також потрібно розуміти. Польща виходила з цієї ситуації десятиліттями. Ми тільки-тільки стали на цю дорогу, на жаль, ми 23 роки займалися, я це називаю багатовекторна нірвана. Тобто ми якийсь був такий буддистський, мої деякі колеги кажуть, Україна – це найбільш буддистська країна в світі. Тобто у нас все було добре, у нас всі були друзі навколо, все в порядку, всі брати, просто буддизм. Ось, буддизм закінчився, нірвана закінчилась. Між іншим, це можна навіть подякувати нашим північно-східним сусідам, що вони нас розбудили трошки таким, як це акуратніше сказати, копняком, напевно.
Відкрили очі на все.
Ось, але тепер треба починати рухатись. Просто треба робити ті речі, які Польща зробила, які Грузія зробила, це відомі речі, їх треба робити.
Ви говорите про бізнес. Я хочу вас питати, можливо, ви зараз можете назвати кілька основних кроків, які необхідно здійснити для полегшення ведення бізнесу в Україні.
Давайте візьмемо відкриття бізнесу. Це найпростіше. Мені кажуть, у нас вже просто. Це робиться за 2 дні. Між іншим, там був зроблений прогрес, тому що це раніше треба було там біля тижня. Зараз це 2 дні. Я кажу, в Малайзії це робиться за 1 годину. Паспорт дається за 1 годину. Тому що там нема що більше робити. Розумієте, а в чому проблема? Тому що ми досі, і наші державні службовці досі думають терміном «дозвільна система». Я, між іншим, заборонив цей термін використовувати у нас в міністерстві, поки мені там юристи не сказали, ну, Павло, все добре, тільки воно у нас в Конституцію записано. Тобто ми змушені ним користуватися, тому що так записано. Зауважте, ми в Конституції записали річ, яка є безвідповідальним абсурдом. Чому держава вирішує, що вона дозволяє? Ну, добре, там є атомні станції, де треба дозволяти або не дозволяти. Між іншим, також треба, у нас є досвід, де варто будувати, де не варто будувати атомні станції. Я не знаю, можливо, там оборонні підприємства. І все, напевно. Все решта це бізнес вирішує. Він відкриває бізнес чи він не відкриває. Тому у всьому світі це не називається дозвільна система. У всьому світі це називається реєстраційна система. Держава реєструє бізнес, а не дозволяє бізнес. І це, розумієте, воно здається одне слово. Це одне слово. А це поворот на 180 градусів мислення, ставлення. Тому що держава, яка реєструє бізнес, вона каже, будь ласка, реєструйтеся більше, ми ж розуміємо, що це ж робочі місця. Ми дозволяємо.
Або не дозволяємо, розумієте? Тому що ми ж держава, розумієте? Ну як буде бізнес тут? Так? Тобто, починаючи з цього, і далі, між іншим, там наша команда, вона займалася, можна подивитися на сайті easybusiness.in.ua. Вони взяли 6 ключових галузей в Україні, там агро, там торгівля, там IT, ряд інших галузей, будівництво там є також, нафта там є також, Нафтогаз мається на увазі. Які є складнощі, труднощі якраз от на шляху підприємця? Ці речі є вивчені, вони задокументовані, вони вже навіть внесені в нові законодавчі акти, в нові постанови. Їх треба приймати, бізнес треба спрощувати.
Проблема, яку необхідно просто в найближчі строки подолати, це корупція, хабарництво в Україні. Я не знаю, якими шляхами, можливо, ви нам розкажете, і чи можливо це взагалі. Ну, ми є налаштовані позитивно, віримо, що мусимо це подолати, але як це зробити?
Ви бачите, що я навіть трошки стаю трошки реалістом, бо вже довго у нас ця проблема, і ми і так, і так, і так говоримо про це. Проблема, що ми багато говоримо і трошки менше робимо. А чому ми менше робимо? Розумієте, воно ж починає виходити на спонсора партії, воно починає виходити на друга, воно починає виходити на одногрупника, однокурсника, однокласника, воно починає виходити на сім'ю. І це ж не можна. Ну як? Ну як? А? А потім є вже людина, яка начебто і не одногрупник, і не однокласник, але він знає про всіх цих людей. Тобто, якщо, наприклад, зловити і посадити його, так він скаже, а я про решту розкажу. Тому принцип, який є тут, є в теорії є дуже простий. Він називається нульова толерантність до корупції. Просто не толерувати її. Це те, що робив Сингапур, це те, що зробила Грузія. Між іншим, Грузія хороший приклад для того, що це можна зробити. Тобто не можна впадати в відчай. Якщо це зробили вони в важчих умовах, це можемо зробити ми. Хоча треба також розуміти, що у нас корупція не тільки на державному рівні, вона проникла в такі всі сфери, в медицину, в освіту, в транспорт, приватний транспорт, розумієте?
Всі сфери.
Тобто мені банкіри скаржаться, що їхні люди крадуть в банку приватному, розумієте, причому крадуть несамовито просто. Ось, хоча це вже ніяка не держава, не державні органи мається на увазі. Тобто це дуже зараз тяжка хвороба, яка, я кажу, вона, знаєте, це відома хвороба на останніх стадіях, де потрібно і хірургія, і потім ряд хімотерапії. Ось, тобто це тривала боротьба, там просто треба боротися, не треба різати, просто не треба садити, там потрібно викривати це, там треба, ну, цей гнійник, він противний.
Його треба витягувати. Ми цього не робимо, ми тільки говоримо, на жаль.
Це якісь певні відголоски радянського способу мислення людини, так? Щось обов'язково з заводу потягнути додому.
Знаєте, а вам... Знаєте, мені здається, що ви замолода для того, щоб пам'ятати, як воно було в радянські часи.
Я чула, батьки розповідали.
Батьки розповідали, так вони, напевно, я теж там тільки частину життя, бо, ну, прожив, це може непогано, о, що тільки частину. Ну, там, мені здається, що воно не було аж так. А не було аж так, тому що був оцей так званий партійний контроль. Ну, тобто, ну, там, звичайно, що була корупція. Ну, не так, ну, не було її так в освіті, не було її так в охороні здоров'я, так? Тобто, ну, в цих таких побутових галузях. Ось, і тут, ну, нема зараз партійного контролю, хоча, скажімо, якщо це є правляча партія, якщо це є правляча коаліція, наприклад, ну вони повинні відповідати за своїх людей і на місцях також, і на тих, кого вони розставили. Ось, я думаю, що тут, між іншим, велику роль також повинна мати релігія. Ну, я не бачу, хто ще тут може мати. Ну, це гріх. Це гріх. І про це треба говорити. Ну, тобто, я думаю, хто ще, освіта може долучитися до цього, сім'ї повинні долучатися до цього, недержавні організації повинні долучатися до цього, асоціації різноманітні, галузеві, негалузеві повинні долучатися до цього. Бо держава не може, і ми бачимо, вона не може очиститися сама. Так?
Україна – європейська держава, а мислення у наших громадян європейське чи ні?
Місцями. Це нормально. Тобто ми східний край, так можна сказати, в чомусь, хоча ми кажемо, ми центр Європи. Там за нами трошки складніше починається. Да? Між іншим, в наших західних колег там також, їм здається, що західний край Європи якраз на їхньому кордоні. І тут у нас ще якась така є мета довести, ні, вона трошки далі. Дивіться, ми демократичні. Це таке враження у нас вже в генах, це враження, що воно є в крові. Це добре. Це європейський там спосіб поведінки. Що не є європейським способом поведінки? Ну, корупція – це не є європейський спосіб поведінки. Те, як ми їздимо на дорогах, це не є європейський спосіб поведінки. Те, як ми, особливо в менших старовинних містах, переходимо вулиці, це не є європейський метод переходу вулиць. Між іншим, це треба нам всім вчитись, бо я зі Львова, я говорю з знанням справи. Ось. Ну, тобто, нам треба всім вчитися, між іншим, європейцям треба вчитися не європейськості. Може, навпаки, Європа зараз входить в таку потужну конкуренцію з зростаючою Азією, що Європі треба вчитися в чомусь азійству, в хорошому розумінні цього слова, підприємництву, енергії такі, яке там є, зростанню 7-8%. Європа не росте. Ось. Європа відпочиває тижнями, місяцями. Сієста Франції, фієста в Греції, розумієте? Тобто всім треба якось змінюватись, не тільки нам. Нам треба рухатись в цю сторону законослухняності, заощадливості, терпимості, толерантності європейської до іншої точки зору. Між іншим, тут також нам треба вчитися. Чернівці є гарне місто в цьому плані. Я думаю, що може бути хорошою рольовою моделлю для решти країни, але всім нам ще треба вчитися.
Що ж, часу у нас вже практично немає. Я хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, український менеджер-економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, директор школи управління Українського католицького університету, колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтесь надалі з нами. Побачимось.